Я відновлюсь, народе, тільки жди.
Ось так сьогодні розпочалась презентація другої збірки поезії рівненської військовослужбовиці, прес-секретарки Рівненського обласного Т Ц К, капітана Збройних сил України Тетяни Камерістової. Видання має назву «Крила обпалені війною».
Збірка виключно про війну, про всі емоції, які переживає нинішнє суспільство під час війни. Це і про дітей війни, про втрачене дитинство, це про відчуття людей, які на війні, власне, в окопах, це про моїх друзів, побратимів, які загинули на війні. Назва зародилася за одну секунду. Просто чомусь були крила, чомусь вони були опалені війною. Ну, таке крила – це моя муза, моя фантазія. І коли стає доволі складно, я перестаю писати, десь мені стає дуже боляче. Я не скажу, що я десь вигораю, але щось воно таке стає дуже подібне. І, власне, через це крила опалені війною.
На презентацію збірки завітала дружина загиблого військовослужбовця Єлизавета Левицька. Саме з її чоловіком авторка довгий час товаришувала та захищала Україну. У знак пам'яті вона присвятила для нього вірш.
Тетяна присвятила йому вірш. Вони були побратимами в сто сімнадцятій. Мій Андрійко, він бойовий медик. Я Тетяні дуже вдячна, що вона присвятила вірша моєму чоловікові. І я рахую, що пам'ять буде жити в цьому вірші і в серці кожному, кожного, хто пам'ятає мого чоловіка.
Також на презентацію збірки до міського будинку культури прийшли друзі, колеги по службі та всі ті, хто допомагав жінці видати книгу. Збірка вийшла символічним накладом у сто примірників. Видавали книгу спільно з благодійним фондом «Добра справа». За словами керівниці фонду, до видачі збірки долучилось багато людей, які добре знали творчість Тетяни.
Я не просто присутня, я тут представляю зараз і в цю хвилину благодійний фонд «Гарна справа», який видавав в минулому році першу збірку поезій, і зараз ми видали другу. В чому задача благодійного фонду? Це організаційні моменти. Знайти людей, які дадуть кошти на друк, домовитися з людьми, які проведуть літературне редагування, це важливо, які зроблять картини, тобто всі організаційні моменти для того, щоб з'явилась книжка, координацію між цими людьми робив благодійний фонд.
Зустріч із письменницею тривала понад дві години. Кожен охочий зміг придбати книгу з її автографом. За словами авторки, усі кошти вже згодом підуть на потреби бойових медиків із третього механізованого батальйону сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.